Так, фейс-контроль в редфлежний гарем. Хто ви у нас тут? Ну, я відправив своїй дівчині по пошті відрізані руки чувака, який її лапав. Угу. Проходь. Наступний! Що ти мені скажеш? А я одружився на старшій сестрі своєї дівчини для того, щоб швидше до неї дістатися, бо вона мене ненавиділа, ще розорив її батька. Можливо, пару разів сексуально не тиснув, але вбивав кожного, хто на неї погано подивився. Проходь. Далі. А я ігнорував її майже все життя, поки випадково не забрав її цноту, будучи обкуреним, все нахуй забув. Потім за деякими обставинами збагрив на неї свою незаплановану дитину і змусив її виховувати, коли сам з'їбався в Італію на півроку. Але я виправився потім. Через безумство я руйную. Кора Райлі. Огляд книжечки. Це остання книжка із серії «Гріхи батьків». Коротко по сюжету. Головним героєм цієї книжки є брат Грети із минулої частини Невіо Фальконе і його подруга дитинства Аврора Скудері. Аврора закохана в Невіо ще з дуже-дуже малих років і, зростаючи, завжди за ним спостерігала. Хоча Невіо був весь такий темний, загадковий, і всі знають, хто читав книжку, що він доволі емоційно нестабільний, психічно нестабільний, неадекватний, кровожерливий, бажає вбивати абсолютно всіх і кожного без перебору, неконтрольований, якщо я це ще не казала. І він дуже подобався Аврорі. І вона за ним бігала, намагалася привернути увагу, хоча всі їх спільні друзі казали: не треба, не грайся ти з вогнем. І так стається, що на одній із вечірок, на яку вона пішла разом з Невіо і його друзями і своєю подругою, Невіо настільки обкурився, що майже ніхіра не пам'ятав, але в той момент Аврора вирішила з ним поговорити по душам, як кажуть.
І все це закінчилось тим, що він її майже трахнув, не пам'ятаючи, що він це зробив, бо він потім відключився, а в неї з'явилася психологічна травма, що вона втратила цноту в такий хуйовий спосіб. І, звісно, Невіо не настільки драматизував цю ситуацію на наступний день, але він настільки своєю поведінкою і реакцією вибісив Аврору, що вона вирішила нахуй його відправити і викреслити з життя. Тому вона вблагала в батьків відпустити її в Нью-Йорк, бо вони жили в Лас-Вегасі, до родичів, до Грети і до інших тіток, там практикуватися в лікарні, жити далеко від рідного будинку і подалі від Невіо. Але чомусь саме після всіх цих обставин Невіо не захотів її відпускати. Але це не все. Ви можете подумати, що основний сюжет будується на тому, що він просто її буде назад добиватися. Ніхуя. В процесі всіх таких їх двояких комунікацій, де вона намагається від нього позбутися, втекти і так далі, до нього, до Невіо, приходить жіночка, дівчина, панянка. Віддає йому дитину і каже, це твоє. Він твій син. Сідає в тачку і уйобує. Невіо такий. І єдине, що приходить йому в голову, це позвонити Аврорі і попросити допомогу. Тому на прохання Невіо, коли вона живе окремо з подругою в Лос-Анджелесі, він вмовляє її допомогти доглядати дитину, поки він не вирішить ситуацію. Вона була дуже в захваті. Але вона не могла покинути дитину, вона знала, що Невіо це не батько року. Тому їх комунікація стала в трошки іншому контексті, тому що вона його все ще намагається ненавидіти, він все ще хоче нею володіти, але він все ще в сраці, бо не знає, що таке презерватив. Перейдемо до плюсів і мінусів. З плюсів можна виділити те, що саме в цій частині не було настільки акцентування уваги на втраті цноти, хоча це майже зав'язка сюжету романтичних стосунків, якщо це можна так назвати. Але тут навіть казалися розумні слова про те, що зазвичай дівоча пліва не розривається. Я така читаю і думаю, боже, дякую, розумна людина, яка це вставила, та яка це сказала. І наступний плюс – це те, що порівняно з минулою частиною про Аму і Грету, ця була така ненапряжна, спокійна. Вона була менш стресова, ніж будь-яка інша частина. І Всі основні події доволі спокійненько, розмірено розвиваються, без всякого емоційного шквалу, чому я була дуже рада, бо після частини про Аму і Грету мені дійсно треба було перепочити. Локальними ще плюсами можна назвати деякі вчинки, деякі внутрішні приколи, до яких ми детально повернемося після. Але такого, щоб прям вах-вах, інших плюсів я виділити би не змогла. Щодо мінусів. Перший вагомий мінус, як і в минулій книжці, це спойлери до серій першого покоління. Це не проблема авторки, це не проблема сюжету, це проблема того, що нам видали в зворотньому порядку книжки. І тут заспойлерили не тільки цікаві моменти деяких минулих серій, а ще й дуже трешові. Наступний мінус – це те, що на початку книги нас зустрічає нарешті сімейне древо трьох мафіозних родин. Це Аутфіт, це Камора, Фамілія. Чому саме в останній книжці? Я прочитала 4 книжки, намагаючись зрозуміти сама, хто і як з ким пов'язаний. Ну, не запізно ви вирішили мені вставити сюди схему родинного дерева. Наступний мінус ще так само може стосуватися, як і плюси, які я сказала раніше. Книжка дійсно розвивається спокійно в своєму темпі, що є плюсом. Але сюжет, основний, типу, кіпіш, почався, коли до кінця залишалося 100 сторінок. Більшість книжки на початку – це незрозуміла зав'язка, дуже токсично хвора їх стосунків, намагання щось побудувати через пень та колоду, але це не завершилося так, як я очікувала взагалі. Це просто, наче по чуть-чуть, потрошки нам вкидували різні штуки, потім нахуй обробили, почалася невеличка нудятина становлення Невіо, бо це можна було б поставити більш цікаво. А потім ми повертаємося до романтичних питань і питання вирішення проблеми з дитиною, скажімо так. І це все розвивається в останні сторінки. Тобто тут немає такої емоційної динаміки. І це може бути плюсом, якщо ви хочете перепочити, але в якомусь сенсі це і мінус, тому що втрачається взагалі сюжетна напруга будь-яка, навіть мінімальна. Де драма? Не було драми взагалі. Тепер про головних героїв і не тільки. Головний герой Невіо Фальконе – суцільний black flag.
Саме заради Невіо Фальконе я взяла всю серію книжок, тому що я люблю black flag ів. І єдина моя перша думка, коли я прочитала, що тут є black flag, я: давайте перевіримо, наскільки ж. Чи потрапить він в мій black flag жний гарем. Можу сказати те, що на Black Flag він, звісно, так собі тяне, можливо, тільки на початку, але це більше і Red Flag можна назвати, те, що він трошечки як мудак себе повів. Але мені не вистачило його становлення як персонажа. Тобто, да, ми маємо на початку його абсурдну поведінку, його абсурдне ставлення. Потім він розуміє, що ні, все ж таки я хочу її Аврору, ні, ніхуя, і все. І потім його саме становлення фінальне ми отримуємо в кінці. Але ми не спостерігаємо сам процес формування, бо воно настільки обривчасто, що просто в якийсь момент ти кайфуєш від того, який Невіо Фальконе,
I'm a capo of the Camorra. My name is Nevio Falcone.
а в інший момент тобі хочеться просто його уїбать. Наприклад, Red Flag чи Black Flag, вважайте, хто як хоче, Деймона Торренса, то я на початку засуджувала його, я не розуміла, не романтизувала, але потім нам розкриваються абсолютно всі його флешбечні минулі історії і його становлення як особистості з самого дитинства, що якби може змусити скласти пазлики і все ж таки частково його виправдати. Тут, по факту, нема такого. З одного боку, я розумію чому, тому що Невіо з самого початку є такою людиною з народженням, його ніхто не травмував, у нього нема психологічних травм, він народився йобнутим. І авторка, з одного боку, дуже вдало описала, як би така людина, як Невіо Фальконе, могла би змінитися. Тобто максимально некоординально, більш-менш реалістично до його характеру. Але ми читаємо книжки для того, щоб романтизувати щось таке. А тут я просто розумію, що моментами я читаю і думаю, господи, прочитається якась дівчинка з синдромом рятівниці і така, о, хочу так само. І, ну, це ходити по тонкому льоду. Тому можу сказати, що головний герой не потрапив в мій блекфлежний гарем. Він непоганий, він не настільки огидний, окрім початку, так? Ми опустимо цей момент, да? Ми оцінюємо його всебічно. Але в цілому У нього недостатньо цього чоловічого вайбу, харизми, який мене міг би зачепити взагалі. Ми беремо інших персонажів. Більше за все, мене буде бісити все одно персонаж першої книжки Медокс, бо він спочатку був гарним, був з таким вайбом, потім опустився, боже, на м'якенький килимочок, розпластався перед ногами Марчелли і все, гладьте йому пузіка, таке я не люблю. А от, наприклад, Сантіно і Амо, в більшості, мені здається, навіть Амо більш мені привабливі як чоловічі персонажі цієї серії. Невіо має свої плюси, але так само він має свої мінуси, які, ну, вони перебивають один одного, і він більш-менш сходить просто на нуль. Головна героїня не відрізняється якоюсь потужною силою духу і так далі, але вона характерна тим, що вона доволі світла, приємна особистість, яка завжди вірить в добро всередині людей і не здається до самого останнього. Вона не байдуже, бо взяла дитину цього Невіо, виростила його як власна матір. По факту завела собі дитину в 18 років, а це треба бути йобнути на свою голову, щоб завести дитину в 18 років, і в 19, і в 20, і в 21, і в 22, та і в цілому, чисто моя суб'єктивна думка. Але так, це описує як сильну героїню в тому плані, що вона взяла на себе такий емоційно-моральний груз. А з іншого боку, в деяких моментах їй дійсно не вистачає невеличкого здорового глузду. Але на її виправдання, можу сказати, вона дійсно намагалася. Вона поїхала геть від Невіо, вона трималася осторонь. І ми списуємо все на її почуття, тому її теж можна виправдати. Але у мене не було емоційної прив'язаності до Аврори. Тому, враховуючи нюанси її характеру, нюанси його характеру, вони один одному доволі добре підходять, тому що вона намагалась побачити в ньому світло, він намагався тягнутися до світла, вона приймала його темряву, він давав свою темряву, ну, все як треба. Але моментами це була доволі хвороблива комунікація, тому що в якийсь момент Аврора просто ось так,
I still love him. But I don't want to love him anymore. I don't want to hurt anymore. Please, help me forget. Please help me let him go.
і в той же момент Невіо. І додатково деякі, звісно, вчинки Невіо не роблять його гарним персонажем, не гарним чоловіком і людиною, але він заплутує цю головну героїню в свої оці секретики, бо йому все хочеться приховати то від друзів, то від батьків, то це в якийсь момент нагадало мені
Do you know something?
Do you know something?
I might know something.
I might know something too.
Одним із основних плюсів цієї книжки ще є те, що ситуації, сюжети рятують другорядні персонажі. І найперший мій улюблений другорядний персонаж – це Фабіано. Тому що Фабіано – батько Аврори. І мені подобається батьківська лінія в цій частині тим, що не було оцих клішованих заборон, стосунків і таке інше, але емоційний діапазон Фабіано, який реагував на Невіо, мене просто завжди смішив.
No, God! No, God, please, no! No!
Другі другорядні персонажі, які мені заходили не так сильно, як Фабіано, це Массімо і Алессіо. Це два найкращі друга Невіо. І я б не сказала, що їх трійця настільки розкрита, щоб в мене була асоціація зі слизеринським тріо, але у Массімо і Алессіо були такі між собою вайби двох друганів. І в ситуації, коли треба було прикрити зад Невіо, коли вони знали, який піздець він натворив, дивлячись на його батю, вони просто... Як плюс розвитку деяких сюжетних вчинків і ситуацій, в моєму суб'єктивному випадку, як оцінка Невіо як black flag і побудова їх романтичних стосунків і комунікацій, звісно, мені завжди подобається, коли ревнивий чоловік когось вбиває. У випадку Невіо це, звісно, було за межами адекватності, просто буквально за будь-який косий погляд. Але це доходило настільки до комічності ситуації, що просто коли щось трапляється з будь-яким чуваком, який комунікує з Авророю, то дійсно флірт, то просто якесь питання, то, я не знаю, підвести її з роботи, то на наступний день з цим чуваком щось стається. Або він вмирає, або його сильно хтось побив, або раптом переїхала машина. І Невіо в таких ситуаціях просто такий.
Oh my God, no way.
Тут нема ні тригер-ворнінгів, тут нема нічого такого, хоча зав'язка сюжету їх романтичних стосунків, можливо, би все ж таки потребувала би тригер-ворнінга, який би називався «Секс за сумнівною згодою». Ну і плюс там алкоголь, наркотики, треба робити попередження. Але як дарк, Ну, не знаю. Попередня книжка відчувалася як дарк набагато більше, хоча я її не сильно оцінила як дарк, але похмурі події там були. Тут це просто стандартний мафіозний роман, тому що якщо ми читаємо не просто роман, а мафіозний роман, ми розуміємо, що більшість персонажів це morally grey, тобто у них завжди будуть якісь не сильно моральні вчинки. Тому за дарком не буду оцінювати. За сюжетом, побудовою стосунків і все таке інше, я би поставила 4-5 з 10. Мені подобаються деякі моменти в книжці, за які я і поставила таку оцінку. Як мінімум, наявність сексу зі сторонніми предметами, класика дарку, тут є. До речі, все ж таки повинен бути тригер-ворнінг, ну тому що... А якщо цю серію книжок почала читати людина, яка ніколи не зіштовхувалась ні з ножами, ні з викрутками, ні з пістолетами, то це трошки її здивує. Оцінимо тепер серію. Якщо б я розкладала книжки по рейтингу, як мені сподобалося, на першому місці була б Ама і Грета, це четверта. Потім було б Сантіно і Анна, це третя. Потім була б оця п'ята, і на останньому місці це оця пара перших книг про Марчелло і Медокса. Якщо в цілому казати про серію ще, то один її головний плюс в тому, що у нас є доволі стереотипний троп, який розвивається в сюжеті дуже небанальними ситуаціями і дуже нетипічним чином. Тобто взяти там любов охоронці і принцеси вирішується не так, як ми звикаємо. Від ворогів до коханців вирішується не так, як ми хочемо, не так, як ми звикли. І це є головним і гарним плюсом цієї серії. В цілому, мені сподобалася серія. Я оцінюю це так, що у нас є окремий всесвіт, в який ми поглиблюємося. Поглиблюємося в сімейні стосунки, всякі такі комунікації, і ти стаєш частиною цього всесвіту. Я не скажу, що мене він прям захопив, що я його довго не буду відпускати, ні. Але, наприклад, моє бажання поглибитися глибше, прочитати інші серії, все ж таки дає взнаки, що ця серія книжок не настільки може бути поганою. Тому я оціню серію «Гріхи батьків» приблизно на 6 із 10. На цьому, я думаю, все. До нових книжок!